Короче, йду ловить карася. Друзья, добрий вечір. Знову я на рибалці на новому місці. Це 30 кілометрів від мого дома. І мені розповіли, що тут є карась. Я ні разу не був на цьому ставку, але він платний. Я підкормився, закинув дві удочки. Золотий карась. Я їздив за 500 кілометрів за ним. А тут ось рядом, біля хати, ось такого спіймав красавця. <laughs> Сказав мені друзяка. Так. Таку красоту. Друзяки мої, дивіться, на що я буду ловити. <laughs> Зробив отакий поплавочок. І зараз буду ловити карася. І це не гусь. Де ж нам тут в Фінляндії тих гусів набрати? Це лебідь. Лебедине перо. Отаке озеро. Короче, отут я поставив ось фідер, закинув на пасту, на форель. Дзвіночок поставив. Ну а сам поки ловлю карасів. Отак от. Вітер такий непонятний. Риба гуляє. Озеро красиве. Ну, невеличке. Отам є он паркіпайка тут називається. Машини можна поставити. І гріліпайка. Отам можна пожарити ковбасу, рибу. Є там дрова, все є, все, що треба. Покльовка. Мори його! <laughs> Дивіться, карась. Є, є. Записую якраз. Ого. Я сходив в машину, приодівся, приходжу, поплавка нема. Є. <laughs> Диви, карась, красавчик який. <laughs> Ой. По-моєму, шестиметрова в мене клює. Есть. Есть. Есть же ж красавчик. Карасик отакий, карасик. Есть. Малесенький мій. Нарешті. Нарешті. Давай! Есть! Вау! Ух ты! Хорош! Опа! Хорош! А, хорош карась! А, дивись.
Оба! Ходи сюда. Давай. Ой-ой-ой-ой. Да. <laughs> Есть карась. Ого, в шахту. Хорошо. Отак. Я не знаю, постарався сісти так, щоб вам видно було. І на черв'яка клює. Да. Ходи сюда. Есть. <laughs> Карась. Карась. Карасики показать. <laughs> Показать, що я наробив. Стоять! Ох ти! Ще один под завершение. Карасяка. Дивіться. Це все карасі. Карасів наловив.
Ходи сюда. <laughs> Диви, що робиться. Надо уїжджати, а вона клює. Оба! Марія! Ой-ой-ой. Друзі, нове місце, нові емоції. І я буду завершувати. Моя ліцензія закінчується через 20 хвилин. Дуже класне озеро, місто В'єріма. Це озеро платне. І в моєму телеграм-каналі я ссылку скину. Я скину вам всі подробиці про те, адресу цього міста і що треба зробити, щоб сюди попасти, як ловити, всі умови. Заходьте по моїй ссылці, дивіться, приїжджайте, ловіть, хай вам щастить. Отакі карасики тут ловляться. Дуже радий, що ви зі мною є, були. У мене ще на одну удочку клює. <laughs> До побачення, мої дорогі. Іду запускати карасів на своє секретне місто. І думаю, що вони тут приживуться і буде їм щастя. Я їх випущу на своє секретне місто, тому що тут, де я ловлю, прямо біля дому у мене карасів нема. По крайній мірі, я їх не ловив за 7 років. І зараз я їх запускаю.
І хай вони собі тут привикають, хай у них буде щастя, і хай вони тут розводяться. І я думаю, років через 5 я тут буду ловити дуже багато карасів і здорових. Ось такі красавчики. Зараз буду їх випускати в себе. Карасів тут не водиться. І я зараз випускаю карасиків, щоб вони тут водилися. Історичний момент. 3, 4, 5, 6, 6. Іду я такий, бачите, а тут така гадючка. Так що обережно. Гадючий запах чути здалека. Якщо ви не розумієтесь, то коли ви знайдете гадюку або вужа і понюхайте. І коли ви йдете по лісу і відчуваєте цей запах, то будьте обережні.